Зареєстровано 22 депутата, кворум дотримано.
Оголошую 86-ту сесію Черкаської міської ради відкритою.
Колеги, пропоную за групування озвучених питань. Хто за, прошу голосувати.
Прошу врахувати.
За 26 рішення прийнято.
У межах згрупованих галузевих питань депутати проголосували за перерозподіл коштів. Їх зняли із підтримки ветеранів на будівництво нового кладовища. На це спрямували 4 мільйони гривень, зазначив секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін. Їх обіцяють повернути.
Зняття з підтримки ЗСУ на будівництво нового кладовища, бо ви знаєте, що в нас є проблема з цим. На жаль, ми кожного дня майже стикаємося з цим і треба дуже терміново передбачити кошти. На наступній сесії ми дали доручення департаменту житлово-комунального господарства підготувати свої пропозиції, поспілкуватися з іншими департаментами і ті всі 4 мільйони повернути на підтримку Збройних сил.
Також ухвалили програму підтримки обороноздатності міста та спрямували гроші на закриття запитів від військових.
Суму я озвучувати не можу, і дії теж по даній програмі озвучувати не можу. Це дії, які будуть спрямовані на підтримку і посилення нашої обороноздатності, саме міста Черкаси.
Це програма підтримки Збройних сил, кошти не знімалися, а просто, умовно кажучи, з капітальних видатків відповідно до звернень відповідних частин, вони були спрямовані до загального фонду, коли будуть в подальшому перерозподілені. По управлінню цивільного захисту сума збільшена на 3 мільйони 675, відповідно, вона була зменшена по бюджету розвитку. І по програмі профілактики законності і уникнення правопорушень на 1 294 000. По закладам вищої освіти це 700 тисяч, які були спрямовані до бюджету розвитку, відповідно зняті по загальному фонду. Все пов'язано зі зверненнями відповідних отримувачів субвенцій у зв'язку з тим, що, скоріше всього, у них змінилися напрями використання. Ну, наприклад, якісь певні матеріали, вони необхідно їх віднести до капітальних, і тому вже в виділених межах треба перерозподілити, щоб забезпечити дотримання бюджетного законодавства.
Опісля депутати перейшли до розгляду земельних питань, проте встигли обговорити лише декілька. Через відсутність необхідної кількості депутатів для забезпечення кворуму секретар міськради зупинив засідання та переніс продовження сесії на 23 вересня.
Скликаю сесію на вівторок, і ми розглянемо всі земельні питання. Дякую.
Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.